Взяли 35 тисяч людей, американське дослідження, і за ними слідкували багато років поспіль. І потім вчені вийшли з наступною заявою. Якщо ти знаходишся на вегетаріанській дієті, твоє життя приблизно стає довшим на 1,5 роки. Якщо ви займаєтесь спортом в тренажерному залі приблизно 3 години на тиждень, 3 рази по одній годині, ви живете тут уже на 3 роки довше. Але, друзі, шок у всіх виник, коли люди зрозуміли наступну річ. Якщо ви кожного дня з'їдаєте жменю горіхів, ви живете на 5 років довше. Я хочу ще раз це повторити. Якщо ви кожного дня будете з'їдати жменю горіхів, ви проживете на 5 років довше. Ігнальц Земмельвейс, перепрошую, якщо я неправильно назвав його прізвище, це венгерський лікар, який перший у світі сказав, що перед тим, як оперувати людину, лізти голими руками в її тіло, треба ці ручки помити. Він перший це сказав, друзі, вся медична спільнота висміяла цю людину. І мало того, настільки вони його сильно критикували, що він закінчив в психлікарні і здійснив самогубство. І так завжди відбувається в нашому суспільстві. Спочатку йде наука, а потім за наукою, не поспішаючи, дуже скептично, махаючи носом, приходить медицина. І взагалі треба сказати, друзі, що наукова медицина за останні 10 років зробила просто революційні речі. Зараз виходять такі дослідження, які просто кардинально міняють наше уявлення про наше тіло, про наше здоров'я. І всі ці речі дуже поступово, дуже поступово будуть так само входити в нашу з вами сучасну медицину. Але давайте трошечки зайдемо наперед. В сьогоднішньому відео я б хотів вам розказати про 7 надзвичайно потужних сучасних наукових досліджень, які дійсно перевертають наше уявлення про те, як бути максимально здоровим. Працюючи один на один з моїми клієнтами, перше, що я роблю, коли ми починаємо наші з ним консультації, як він себе почуває, які у нього є хвороби. Все ж таки, друзі, багато чого в цьому житті починається з нашого тіла. Саме тому, вивчаючи вже руками всі ці речі, я завжди знаходжу дуже цікаві нові дослідження, які насправді потім дуже допомагають моїм клієнтам, тому що ми можемо трошечки змінити їх раціон, їх якісь звички, і ми буквально вже за тижні зможемо побачити певні класні результати. Я сподіваюся, що те саме буде і після сьогоднішнього відео. Але, друзі, перед тим, як ми підемо в сучасну науку і дізнаємося про оці, я б навіть так не побоюсь цього слова назвав, трохи парадоксальні речі, Невеличке застереження. Є сайт, який називається What's the Harm? І цей сайт, він підраховує, скільки людей, послухавшись отаких от ютуб-блогерів, які топлять за здоров'я, скільки людей собі нанесло вже шкоду. Друзі, сотні тисяч людей. Сотні тисяч людей. Чому? Бо ми всі індивідуальні. У всіх нас своє тіло, у всіх нас своя історія. І під кінець цього відео, друзі, я дам вам конкретний інструмент. По-перше, як ви зможете перевірити всі ті сказки, які я вам сьогодні буду розповідати, бо це без перебільшення можна назвати саме так. Це по-перше. А по-друге, завдяки цьому інструменту ви зможете в певний пункт, якому я приділю, скажімо, 3-4 хвилини, ви зможете піти і вже подивитися годинну лекцію. Там буде набагато більше досліджень і набагато більше підводних камнів. На кого працює, на кого не працює, які є побочні ефекти, при яких хворобах ні в коєму разі не можна це робити і так далі, і так далі. Тому, друзі, будьте, будь ласка, дуже обережними і перед тим, як щось впроваджувати в своє життя, будь ласка, проконсультуйтеся з вашим лікарем або самі дуже уважно підготуйтеся. І так, друзі, ми починаємо перше наукове дослідження. Для того, щоб наш зір був завжди здоровим, нам треба піклуватися, щоб у нас в організмі було завжди достатньо двох мікроелементів. Це лютеїн і зеаксантин. Я можу трошки коверкати ці слова, перепрошую, більш-менш вони звучать так. Так от, друзі, рекордсменом. Багато людей вважають, що їх дуже багато, наприклад, в той же чорниці. Ні, це не так. Рекордсменом №1 у світі, якого треба з'їдати всього 1 грам. Це, ви готові? Чорнобривці. Це квіти, які ви бачите майже на кожній українській клумбі. Це наші звичайні чорнобривці. 1 грам сушених квітів, саме квітів, чорнобривців, це ваша добова норма тих мікроелементів, які потрібні для вашого зору, і ви не будете мати, як стверджує наука, жодних проблем з зором. Єдине, тут є невеличкий підводний камінь. Дуже велика похибка, скільки знаходиться лютеїну і зеаксантину в чорнобривцях. Я зараз спробую знайти вам фотографії, показати на екрані. Отам лютеїну і зеаксантину дуже багато. Тому тут треба, можливо, трошечки заморочитись, щоб саме знайти правильні чорнобривці. І я був здивований, виявляється, що це як приправа, вона використовується в багатьох світових кулінаріях. У французькій, наприклад, кулінарії часто використовують чорнобривці.
Я почав додавати в свою їжу, я вам скажу більше, я навіть не відчув 1 грам, це настільки мало, це майже непомітно. І за рахунок цього у тебе є класна профілактика твого зору. Окей, значить, ми з вами продовжили життя на 5 років. Ми в старості маємо ясний зір, да, в принципі, і зараз ми маємо дуже класний зір. Але давайте візьмемо тепер в цілому все наше тіло. Хочу вам запропонувати одну приправу. І якщо, друзі, кожного дня ви будете додавати цю приправу в свою їжу, я зараз зачитаю, які у вас будуть від цього плюшки. По-перше, в 1,5 рази у вас буде вища антиоксидантна властивість вашої крові. Ви дуже суттєво підвищите імунітет. Буде зниження депресії і занепокоєнь. Суттєве покращення когнітивних здібностей, зниження ваги, нормалізація тиску, покращує роботу щитовидки, нормалізує холестерин, нормалізує рівень цукру в крові, покращує здоров'я печінки, кісток та суглобів. Цю приправу пророк Мухаммед в Корані рекомендує вживати кожного дня для того, щоб ви були максимально здоровими. І це чорний тмін. Вживаючи 5 грамів чорного тміну кожного дня, ви будете мати всі ці плюшки. І найкрутіше, друзі, у цьому всьому, чому я вибрав саме чорний тмін, бо є багато інших суперфудів. Тому що там найменше противопоказань. Лише гепатит С і індивідуальна непереносимість. Плюс під кінець, як я і обіцяв, я вам дам ще спеціальний інструмент, де ви зможете перевірити, все ж таки, чи підходить він вам, але мінімальна кількість побічних ефектів. Проте там є декілька підводних камнів. Скажу вам зразу, 5 грамів чорного тміну – це вже не 1 грам чорнобривців, ви вже відчуєте його, і смак у нього реально достатньо специфічний. Саме тому зачастую його кладуть в солодощі. І, до речі, кладуть дуже мало, не 5 грамів. Як я зайшов в чорний тмін, мені найбільше він почав подобатись, я з кефіром його коли п'ю, я його розмішую в кефірі, я перемолюю зерна. Це дуже важливо, треба його перемолоти, бо якщо ви з'їсте просто, не перемолотим, воно все пройде повз нас. Отже, ви його перемолюєте і додаєте, от мені подобається в кефір, і потім, коли я до нього звик, до цього специфічного смаку, я вже почав його там кидати в інші страви, і мені він вже насправді навіть подобається. Це перше. Друге, чорний тмін, тмін не той тмін, що ми додаємо в хліб. Чорний тмін, або по-іншому його ще називають каліджі.
Каліджі. І він так в супермаркетах насправді не продається. Вам треба знайти місце, де продаються горіхи. Ми всі знаємо, на базарах, на ярмарках, в ларьках. Оця точка, де продаються горіхи. Ви підходите і кажете, мене цікавить чорний тмін або каліджі. І цей продавець, як правило, десь із-під полки достає вам ці маленькі чорні зернятка. Я вам зараз показав фотографію на екрані, щоб ви зрозуміли, як виглядає це без перебільшення чудо. Чудо, яке може суттєво покращити ваше здоров'я. Ну що ж, а ми рухаємося далі. І все ж таки, хоч я і зробив серйозний список того, що лікує чорний тмін, все ж таки, ми з вами, напевно, що знаємо, що найбільші вбивці людства – це проблеми із серцем, це онкологія. І отут, друзі, є одна фантастична навичка, яка буквально за лічені хвилини в день буде знижати у вас ризик серцево-судинних хвороб та онкології в 2 рази. І все, що для цього треба зробити, це після кожного прийому їжі почистити зуби. Саме так, друзі. Коли ми після кожного прийому їжі чистимо одну хвилину наші зуби, після цього у нас знижується ризик серцево-судинних хвороб на 50% і знижується ризик основних, найбільш популярних і найбільш небезпечних видів раку так само на 50%. Мало того, було ще одне дослідження, в котрому дивилися на життя 85 тисяч людей. І от ті люди, які після кожного прийому їжі чистили зуби, у них ще в 6 разів менше було людей з діабетом, в 2 рази менше було людей з поганим високим холестерином, і у 2 рази менше були люди з хворобами нирок. Можете собі уявити. І все, що для цього потрібно, після кожного прийому їжі одну хвилину почистити зуби. Мало того, вчені йдуть трошки далі, і для ще кращого ефекту вчені рекомендують чистити не тільки зуби, а ще й ваш язик. Справа полягає в тому, що в нас на язику вже є певна патогенна мікрофлора після їжі. От коли ми чистимо язик саме після їжі, так само є спеціальні скраби для язика, ви зараз бачите їх на екрані. І це робить цей ефект ще набагато кращим. І просто після їжі ми з вами чистимо наші зуби, наш язик, і у нас суттєво, суттєво знижається ризик найбільших вбивців людства. Ну а ми рухаємося далі. І далі ми будемо з вами розмовляти про те, як суттєво підняти рівень вашої енергії. Але перед тим, як я перейду безпосередньо до цих наукових досліджень, поділюсь, як я роблю так, що в мене завжди енергії на максимумі. Мій тато мене завжди в дитинстві навчав, коли до тебе будуть підходити на вулиці незнайомі люди і пропонувати наркотики з питанням «Пацан, хочеш розслабитися?» Ти їм відповідай: а я й не дуже напрягаюсь. І це моє кредо по життю. Саме так я і зберігаю енергію, не дуже сильно напрягаючись. Бо все ж таки, щоб далі ми не дізналися про рівень вашої енергії, якщо ваш внутрішній простір дуже сильно захаращений думками, бажаннями, проектами, що б ви не робили, енергія буде, що називається, витікати з вас. І що найкраще мені допомагає не напрягатися – це медитація. І якщо ми сьогодні все ж таки вже розмовляємо про наукові дослідження, є книжка, яка називається Altered States, де автори цієї книжки на базі 6 тисяч наукових досліджень, вони перелопатили 6 тисяч наукових досліджень про медитацію. З них відібрали ще 60 найбільш авторитетних, і вони зробили наступні висновки. Це вже доведено науково, що медитація суттєво знижує занепокоєння, дарує набагато більше щастя, покращує рівень стресостійкості та суттєво тренує вашу увагу. Ті частини мізків, які відповідають за увагу, вони стають набагато-набагато активніші. І ви можете фокусуватися на будь-якій задачі в стані потоку багато годин поспіль. І це, друзі, лише вершина айсберга. Про це ціла книжка, що робить медитація і чого тільки насправді не робить медитація. Від себе додам, ще завдяки медитації ви починаєте засипати за 10 хвилин. Уже буквально з першого дня. І ви мені зараз можете заперечити: Макс, я щось уже пробував один раз, там на ютубчики подивився, розслабте ліву ногу, розслабте праву ногу, і щось нічого не було. Друзі, це була не зовсім медитація, це була техніка релаксації. Я зараз кажу про мантра-медитацію. Саме цим, друзі, уже 15 наборів поспіль, 15 місяців я займаюся на моєму марафоні 30 днів медитації. Спочатку ви вивчаєте оцю медитацію, яка саме доведена, її ефективність доведена наукою, а саме мантра-медитацію. Якщо вам не подобається наука, вона доведена емпірично, тому що такій медитації вже приблизно 2000 років.
І після цього навіть дуже часто буває так, що людина, мовляв, і вивчила медитацію, але все рівно воно не закріпилося з нею, тому що на початку без підтримки, без колективної підтримки людям складно. Саме тому я беру вас за руку і всі 30 днів кожного вечора ми зустрічаємося з вами онлайн, щоб разом помедитувати, щоб я підкрутив медитацію конкретно під вас так, щоб це залишилось вашою навичкою на все ваше життя. За посиланням під цим відео вся детальна інформація про мій марафон 30 днів медитації. А ми, друзі, рухаємося далі, і у нас рівень вашої енергії. Всесвітня організація здоров'я б'є тривогу, тому що приблизно у 30% населення земного шару є дефіцит заліза. Залізо – це якраз таки той головний компонент, який відповідає за рівень вашої енергії. У кожної третьої жінки дефіцит заліза. Якщо ви дуже довгий час відчуваєте, що у вас мало енергії, ніщо не допомагає, не допомагає заняття спортом, не допомагають, можливо, певні добавки, і все рівно от немає енергії, підіть, здайте аналіз не на залізо в крові, а на феритин. Оцей аналіз вам скаже, як у вас з рівнем заліза. І ви будете тоді знати, в чому, можливо, є основна причина вашої низької енергії. Проте, друзі, тут є дуже велика лажа, бо добавки заліза, вони насправді не такі корисні, як здається. Щоб ви розуміли, коли ти приймаєш добавку заліза, у тебе в крові патогенних бактерій стає в 3 рази більше. Тому та ж Всесвітня організація здоров'я каже, що добавки заліза треба приймати лише тоді, коли вам вже поставили діагноз анемії. А що ж робити, якщо анемії нема, за низьке залізо і нема рівня енергії? І отут, друзі, ми зараз підемо, напевно, що в найдивнішу річ сьогоднішнього нашого відео. Я вам скажу чесно, я себе зараз відчуваю як якийсь Кашпіровський. Наука стверджує, що для того, щоб набрати вам достатню кількість заліза, бо з їжі це зробити не завжди просто, ви готові? Вам треба вставити в яблуко 8 цвяхів і залишити це яблуко на добу. І через добу, коли ці 8 цвяхів побули у вашому яблуку, <laughs> Ви їх виймаєте, звісно, ви з'їдаєте це яблуко, і в такому яблуку знаходиться ваша денна норма заліза. Тому отака дуже-дуже дивна річ. Я обожнюю яблука. Зізнаюсь чесно, оцей цвяховий момент трошки зіпсував присмак яблук, проте тим не менш, від сучасної науки нікуди не дінешся, і інколи доводиться не тільки їсти чорнобривці, а ще й вбивати кожного дня в яблука цвяхи. Ну і останнє, дуже круте дослідження, яке насправді суттєво змінює зараз наше уявлення про фізичну активність. Проаналізували 65 тисяч людей і було доведено, що хто з цих людей займався спортом 3 години на тиждень, да, 3 рази по одній годині. Це, можливо, спортивний зал, тренажерний зал, заняття якимось спортом. То ці люди зменшували ризик хвороб онкології на 40% і зменшували ризик серцево-судинних хвороб на 50%. І от вони проаналізували ці 65 тисяч людей, зробили наукове дослідження, все, хто займається спортом 3 години на тиждень, той має всі оці плюшки. А потім вони дослідили ще одну річ і були, м'яко кажучи, шоковані. Вони сказали, що ті, хто займаються інтенсивно фізичними нагрузками кожного дня від 3 до 5 хвилин, мають ті самі результати. Ще раз, друзі, навіть самі вчені не могли повірити, що якщо ви кожного дня від 3 до 5 хвилин маєте достатньо інтенсивні фізичні нагрузки на піку ваших можливостей, то у вас будуть ті самі результати. На 40% зниження ризику онкології, на 50% зниження ризику серцево-судинних хвороб. Що значить на максимальному піку? Вони наводять наступний приклад. Перестаньте користуватися ліфтом, і коли вам треба кудись піднятися, просто робіть це максимально швидко. Це буде півхвилинки, хвилинка. І за день ви назбираєте оці 2-3 хвилини. Або якщо ви там живете на першому поверсі, працюєте, встали, хвилину-дві поприсідали. Дуже активно поприсідали. Цього буде вже більш ніж достатньо. Є, до речі, цілий напрямок в бодібілдингу, який називається Body by Science. Є ціла книжка. Дуже вам раджу її ознайомитись, де лікар відштовхуючись від наукових даних, доводить, що щоб побудувати м'язи, щоб мати сильне тіло, вам достатньо дуже інтенсивно на піку ваших можливостей займатися в тренажерному залі, увага, 12 хвилин на тиждень. І все ж таки треба сказати, що скоріше за все, це буде корисно для тих, у кого нема можливості ходити в зал чи займатися спортом. І ви будете розуміти, що вам від 3 до 5 хвилин достатньо. Проте, все ж таки, було доведено, що якщо ви займаєтесь 3 години на тиждень спортом, 3 рази по одній годині, ви маєте оті плюшки, що й ті, що мають від 3 до 5 хвилин, але ви ще маєте на 30% у вас вірогідність менше отримати 16 основних найбільших хвороб людства. Ну, погодьтеся, на 1/3 це так само дуже класний результат. Тому я не хочу обесцінювати тих людей, хто ходить в зал, хто займається спортом. Молодчинки. Це дуже класно, це фантастично. Проте у кого от нема просто можливості, згадайте, що хоча б якщо ви дуже швидко підніметесь на ваш поверх, або ви дуже швидко побіжите за маршруткою, да, так би мовити, намагаєтесь її наздогнати, або просто поприсідаєте 3, 2, 4 хвилини, цього вже буде достатньо для того, щоб ви мали класні, фантастичні результати. Друзі, і під кінець, як я обіцяв, я зараз вам поділюсь фантастичним інструментом, звідки я насправді і дістав всі ці наукові дослідження. Це інструмент, завдяки якому ви підете трошки далі і для себе знайдете, що працює, що не працює, перевірите, зробите факт-чекінг того, що я вам розповідав, і пірнете трошки глибше. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу ще раз повернутися до першого дослідження про горіхи. Пам'ятаєте, вегетаріанці живуть на 1,5 роки довше, ті, хто займається спортом, живуть на 3 роки довше, ті, хто з'їдає горіхи, він живе на 5 років довше. Але я вам ще дечого не сказав. Ті, хто кидають палити, ті, хто не палить, ті в середньому живуть на 9 років довше. На 9 років довше. Так воно, друзі, все працює. Коли ти відмовляєшся від того, що зараз в твоєму житті не працює, не дає тобі користь, ти маєш найбільші результати. Хто вже достатньо давно на цьому каналі, знає про мій улюблений принцип віа негатива. Ми відсікаємо. Перед тим, як щось додати в наше життя, ми відсікаємо. Це зробити набагато простіше і ефектів від цього набагато більше. І, скоріше за все, у вас є деякі речі в житті, яким би ви хотіли сказати ні, яких ви хотіли б відсікти від вашого життя. Ви це знаєте, або, можливо, ви навпаки не знаєте, не розумієте, ну що б, від чого мені відмовитись, щоб моє життя стало набагато якісніше.
Друзі, щоб зрозуміти це і щоб допомогти вам, раз на рік я роблю набір на мою коуч-групу. Я збираю невеличку кількість людей, де ми зустрічаємося кожного тижня. І я допомагаю вам у найкоротший час стати найкращою версією себе. За посиланням під цим відео є сайт моєї коуч-групи. Ви вже можете почитати відгуки, результати учасників, які були минулого набору. Без перебільшення, це може змінити ваше життя. Ну що ж, друзі, а тепер я хочу вам розказати про інструмент. Про інструмент, яким я користувався, яким я користуюся. І цей інструмент я знайшов завдяки вам. Тому що я колись зробив відео про книжку «Як не померти передчасно». Я зробив невеличку вижимку цієї книжки, все було класно, але я отримав декілька коментарів. Макс, ти там розповідаєш, що куркума – це така крута річ, і про це топить автор цієї книжки майже через сторінку. Куркума, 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 куркума. І мені написав коментар, що прийшов коментар, що слухай, Макс, а куркума не така класна, дуже багато її підробки. Ну, я подумав, черговий хейтер, нічого страшного. А потім другий коментар прийшов. І я подумав, цікаво, це вже треба перевірити. Бо я дуже радий, що мене слухає, мене дивиться достатньо ерудована аудиторія. Я почав шукати, що не так з куркумою, і я вийшов на один YouTube канал. Цей канал називається «Обман веществ» російською мовою, хоча веде його наш українець. Це дієтолог, це професійний дієтолог, який, мені здається, робить просто фантастичну роботу. Кожним своїм відео він знаходить сучасні наукові дослідження, він їх дивиться, він їх дуже скрупульозно перевіряє і потім робить зачастую годинні відео на одну з якихось тем. Друзі, відео про куркуму, у нього 3 відео по годині. І я завдяки цьому відео, цим лекціям відмовився від куркуми. І я підсів на цього дядьку, я його дивлюсь уже достатньо довгий час, і можу вам зазначити, що дійсно дуже фантастичний контент, дуже фантастична інформація, і людина, яка викладається на повну, робить свій максимум, щоб все це дуже детально проаналізувати. І тому, друзі, все, що я сьогодні вам казав, це від нього. Я зробив вижимку найдивніших речей, які я почув від нього, дивлячись цей YouTube канал. А тепер ви можете перейти на його YouTube канал, Я не рекламую його YouTube канал, я від цього нічого не отримую. Я зачастую рекламую книжки, які мені подобаються. Але в цей раз я подумав, ну дійсно, якщо я відчуваю користь від цієї людини, чому б мені не прорекламувати іншого ютубера? І дійсно це варто вашої уваги. Плюс, якщо, от, наприклад, вам там хочеться дізнатися про чорнобривці, вводите на його YouTube-каналі «Очі, обман веществ», побачите декілька лекцій, передивитесь всі ці лекції, якраз таки вже все детально зрозумієте, що там про чорнобривці, що там про чорний тмін, скільки займатися спортом, скільки не займатися. Уже оці всі будуть дуже дрібні деталі. Ну що ж, друзі, уже в черговий раз на цьому YouTube-каналі ми приходимо до цікавої ідеї. Інколи менше означає більше. Більше результатів і навіть більше здоров'я в контексті нашого сьогоднішнього з вами відео. І ми любимо дуже часто йти у древність, у філософію, тому що ми знаємо те, що пройшло перевірку часом, скоріше за все, це і є істиною. І якщо ми все ж таки з вами спілкувалися сьогодні про здоров'я, давайте подивимось на батька медицини, на Гіппократа. Він одного дня сказав: ми повинні шукати середину у всьому. Надмірність у ліках, їжі і навіть фізичних вправах може нашкодити. Ми себе лікуємо насправді помірністю. Саме цим. Бажаю вам всім міцного здоров'я. Це був Макс, і ми ще почуємось.